З приводу консультацій. В якому форматі проходять ці консультації? Ось на ватмані формату А два за практикою вирощування декількох успішних господарств України та власна практика вирощування овочевих культур допомогла мені написати інструкції для полегшення вирощування та покращення якості продукції овочів. Що вони в себе включають, ці інструкції? Ось перелік фунгіцидів. Помісячно, потижнево. Перелік е, мікроелементів е, по листку, мікродобрив. Ось. Humax, Benefit. Так, ось інсектицидна група. Піретроїди. Так, ось добрива. Це скільки за один тиждень, це розраховано на один тиждень, має з'їсти культура. Ось, наприклад, тридцять кілограмів шість, дванадцять, тридцять шість, десять селітри і двадцять кальцію. Так, дні вегетації. Скільки на гектар потрібно купити добрив? сто двадцять п'ять кілограмів монокалій фосфат, сульфат калія дев'яносто і так далі. Бак А, бак Б. Як я вношу ці добрива комплексні за допомогою простих. Ось формула, місяці, вирощування. Тобто в цій інструкції вже все входить, що вам потрібно закупити, які препарати, ось по сортах, які би я рекомендував сорти. Потрібно з цього починати, з сортів. Також сюди в цей перелік входить Ридоміл Gold R, Курзат R плюс Казумін плюс біопрепарат. Вже також включно. Як відбувається наша співпраця? Після того, як ми в телефонному режимі домовилися про співпрацю, ви відправляєте мені на картку половину суми. Після чого я відправляю вам в тубусі в любу, в любе відділення Нової почти в Україні, відправляю цей тубус з інструкціями. Після чого, коли до вас приходять ці інструкції, ви їх роздивляєтеся, ви скидаєте наступну половину суми, і я починаю вам розказувати про інструкції, про сорти, тобто про все, як вам що краще зробити, аналіз землі, аналіз води, ну і тому подібне.
Також входить до наступної половини проплаченої суми консультації в телефонному режимі до першого жовтня. Тому що завжди чомусь багато запитань до приморозків. Ось інструкції по вирощуванню розсади. Ось всі, я вважаю, що дев'ять з десяти знає, як виростити правильну розсаду. Ось до цього моменту, до появи перших справжніх листків. Весь принцип такий, як по першій схемі я показував, скільки добрив на гектар, скільки хімії, чого. Ось такі інструкції. З приводу того, що консультації це дуже дорого. Що дорого для мене? Для, в моєму розумінні дорого це починаючи від двох гектарів, весною, починаючи з весни вже вкладати велику кількість коштів. Незрозуміло купити яке насіння, незрозуміло як виростити, обробити від фітофтори, підживити, а потім вже в середині серпня, дивлячись на свій товар, вже задумаєшся, чи ти хоча, хоча би вернеш свої кошти. Ось що для мене дорого. І такі уроки, на жаль, дуже часто, і вони набагато дорожчі, ніж консультації зазвичай.